Слава Україні! Розпочалася шістсот сімдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Росія продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, вчиняє обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулося п'ятдесят три бойові зіткнення. Загалом ворог завдав чотири ракетні та вісімдесят шість авіаційних ударів, п'ятдесят п'ять обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Внаслідок учорашніх російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Минулої доби ввечері російські війська знову атакували Україну, застосувавши двадцять два безпілотні літальні апарати типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Наша протиповітряна оборона знищила вісімнадцять із цих дронів «Камікадзе». Уже цієї доби, зранку в п'ятницю, російські окупанти завдали нових ракетних та авіаційних ударів по різних областях України. Наслідки цієї атаки уточнюються. Авіаційних ударів росіян учора зазнали Петропавлівка, Глушківка Харківської області, Невське, Новолюбівка, Серебрянське лісництво Луганської області, Терни, Колодязі, Ямполівка, Сіверськ, Спірне, Переїзне, Новобахмутівка, Старомайорське Донецької області, Новодарівка Запорізької області. Під артилерійським вогнем московитів вчора опинилося близько ста десяти населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень уздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили дванадцять атак ворога в районі населеного пункту Синьківка Харківської області. На Лиманському напрямку ворог наступальних штурмових дій не вів. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили три атаки противника поблизу Богданівки та Андріївки Донецької області.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто Авдіївка. Наші воїни стійко тримають оборону та завдають загарбникам значних втрат. Протягом минулої доби зупинено чотирнадцять атак східніше Новобахмутівки й Авдіївки, ще дванадцять атак у районах Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші воїни стримують росіян в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де захлинулися шість ворожих атак. На Шахтарському напрямку противник наступальних штурмових дій не вів. На Запорізькому напрямку сили оборони відбили чотири атаки південніше Новодарівки, західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Одеса» на Херсонському напрямку українські захисники і надалі провадять заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро. Ворог, попри значні втрати, не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник здійснив тринадцять безуспішних штурмових дій, отримав належну відсіч та знову відступив. При цьому сили оборони України виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Своїми активними діями завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці. Наша авіація минулої доби завдала ударів по сімнадцятьох районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та по двох зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки росіян, одинадцять їхніх артилерійських засобів, два пункти управління, дві станції радіоелектронної боротьби, два зенітно-ракетні комплекси та шість складів боєприпасів противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби склали вісімсот п'ятдесят окупантів, тринадцять танків, вісімнадцять бойових броньованих машин, двадцять шість артилерійських систем, три реактивні системи залпового вогню, три засоби протиповітряної оборони, тридцять шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, тридцять п'ять автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили України. Переможемо разом! Слава Україні!